Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Sofi Talanova. В цьому відео я покажу, як ми живемо в Барселоні. А поки що будемо робити макіяж. На це мило мене підсадила моя старша сестра, тому що раніше я не могла взагалі уявити, щоб я ходила з такими бровами, як ламінування. Я взагалі, ну, мені, мені не подобалось, як це виглядає на мені. Одного разу я приїхала до неї в Варшаву. Вона каже, ну давай спробуємо. Я така, блін, ну окей. Я походжу так е, цілий день, подивлюсь, як мені. І <laughs> що я вам можу сказати? Після цього я просто не змогла не придбати це мило, тому що воно просто неймовірно круто вкладає брови. Як я обіцяла в минулому відео, будемо тестувати ось ці флюїди. Я вже казала, що це як аналог для Chanel. В мене два відтінки, одиниця та двійка. Я поки що не до кінця розумію, який мені точно підійде, тому я буду їх змішувати. Так, ну я його вже більш-менш розподілила. Консилер в мене від Maybelline Affinitone. Усі недоліки ми поскриваємо. Мені дуже подобається, який вона робить ефект. За рахунок того, що тут є чотири кольори, воно перекриває і синці, і почервоніння, і це просто знахідка для мене. Я цю пудру купила випадково в Duty Free, я просто побачила і думаю, та блін, хочу. У мене є ще одна улюблена пудра від Kiko, вона також нейтралізує почервоніння, синці. Наступне будемо робити контуринг, це палетка від Hourglass. Вона мені взагалі більше подобається на літо, тому що тут такі кольори, ну це прям бронзер, хайлайтер. Але сьогодні в мене такий настрій. Вона робить дуже м'який контуринг. От видно, що це такий бронзер. Ви ще не знаєте, але я просто неймовірно люблю Kiko. Я вважаю, що це взагалі недооцінений бренд. Я просто мрію бути амбасадором Kiko. Так, в мене з'явилась помічниця <laughs> Соня. Беремо мої улюблені тіні. Ось так от вони виглядають. Я просто кайфую. Ось беру на палець і ось так. І це створює ось такий мокрий ефект. Зая!
Ку-ку! Так, ще я люблю профарбовувати міжвійку, щоб воно виглядало більш глибоко. Ось такий, або, звісно, від Kiko. І ось ці е, тіні мені дуже подобаються тим, що, по-перше, їх дуже легко наносити. Взагалі дуже себе приємно поводять, не скатуються, не... <laughs> Що?
Ты делаешь?
Що? Взагалі для мене кожного разу сюрприз, що буде в мене з макіяжем, тому що, ну, просто, просто я можу захотіти щось інше. Ось зараз я чомусь почала малювати стрілку. Не знаю, хоча я хотіла просто підвести, підвести очі. Так вийшло, що мені дуже швидко треба вже дофарбовуватись. Так, зараз майже дофарбувались, але часу немає на це. І така олійка для губ Essence. Так, я вирішила, що буду одягати ось такі нові кросівки від Zara. Ось таку сумочку рожеву. Також одягаю білий бомбер. Зараз їдемо в магазин, де все для манікюру, тому що вчора я робила манікюр, і мені <laughs> вистачило лаку тільки на одну руку. До речі, я вже два роки роблю сама собі манікюр і можу сказати, що це набагато зручніше, ніж ходити до майстра. Тому що, по-перше, ти робиш манікюр тоді, коли тобі зручно. По-друге, ти робиш так, як ти хочеш, ти розумієш, як ніхто інший, як тобі подобається. І також це для мене стало як свого роду медитацією. Я просто вмикаю собі фільм або серіал, сідаю, і я розумію, що це просто мій час, а, тому що я... Для мене це стало медитацією, тому що для мене це така справа. Коли йшла до цього магазину, питала у хлопця, типу, як гадаєш, в них можна розрахуватись карткою, якщо менше п'яти євро? І думала, що ну, куплю там на євро п'ять-сім. Ось, два лаки і одна втирка. І це коштувало майже тридцять євро.
Я поки що не знаю, наскільки вона буде класна, але сподіваюся, що буде круто. Цей колір мені дуже подобається, це відтінок H нуль нуль два. Ось він в мене зараз. Я не знаю, мене розвели чи ні, але мені сказали купити ось такий топ No Wipe, щоб він не, не був липким, як я зрозуміла. Знайшли тут магазин Teddy. Це такий магазин, де можна знайти купу цікавих речей за а, низьку ціну. Будемо дивитись, тут якраз якісь там знижки. Чи... Щось не відчиняється. О, обожнюю такі місця, де можна позаліпати, щось пошукати. Ось піньяти — це просто моя мрія дитинства.
І піньяти.
Це просто кайф. Подивись. Що? О, вау! Це те, що нам потрібно. Це те, за чим ми взагалі приїхали.
Ну, такі.
Які? Ось такі? Ну, це не зовсім те, що нам потрібно. Тут взагалі є розмальовки такі. Що думаєш, дітям такі? Соні. А ще я просто обожнюю блокноти. Це просто моє кохання. Вау! Такий пупсик. А це просто любов мого дитинства. Скажіть, хто пам'ятає ці штучки? У нас в Донецьку е, був магазин, який називається «Гурмет». І там постійно продавались такі бургери. Зараз будемо куштувати і поринати в дитинство. М.
Так, тепер че. Я зараз себе відчуваю просто в Донецьку, в якомусь дві тисячі восьмому.
Салатик.
Це дуже смачно. Ага.
Са...
Ну,
Що?
не смачно.
Смачно. Салатик досі відчувається. Смак.
Найсмачніше це реально сир. Зараз ми їдемо на вечерю в дуже цікавий заклад. Раніше це а, була парковка, і тепер на цьому місці зробили піцерію. Звісно, вічна проблема у Барселоні знайти місце для паркування. Тому ми вже хвилин десять шукаємо місце і щось якось поки що не знайшли. І врешті-решт ми вирішили,
Як і завжди.
як і завжди, паркуватись у паркінгу. Щоб піти поїсти піци в паркінг. Обожнюю вечірню Барселону за те, яка тут краса. Ми замовили шардоне. Ось вони принесли нам. Ось подивіться. Це дуже зручно, дуже.
Так вони ще з... як картон чи що.
Що? А, картон. Ми дуже довго вивчали меню І не могли зрозуміти, що, що замовити взагалі. І ми вирішили замовити Цезар, мій улюблений, і піцу з сиром. Коротше, в мене не вийшло нормально <laughs> порізати ту піцу. Ми дуже смачно поїли.
Ти що смачно нажерлися.
Ну ні.
Ти тільки що сказала, ну ні. Це як в одному мемчику е, японському.
<laughs>
Омай ло, ну, ну ні.
Пишіть, хто знає, що це за мемчик, тому що я не знаю.
Та всі знають, що це за мемчик.
Піца. Ми брали піцу з е, сирами. Там горгонзола, е, що ще? Коротше, типу, чотири сира.
Та коротше. Типу чотири сири, тільки три.
Є одне але. Е, прикол в тому, що коли, коли сир е, стине, то він стає твердим. І це не дуже смачно взагалі їсти. Тому <laughs> мені не дуже сподобалось. Щодо Цезара. А Цезар був не дуже смачним, як на мене.
Да ладно!
<laughs> Ну, мені не дуже сподобався, тому що я е, готую краще. <laughs> Ну, все. Ну, тірамісу – це просто розйоб. Це просто кайф. Я, я не можу інакше виразити це взагалі відчуття. Я просто можу сказати, що це один з найкращих тірамісу, який я куштувала взагалі в своєму житті.
Ого, о, що, що?
Це просто кайф. Я раджу всім, хто в Барселоні, піти і спробувати тут тірамісу. Ми їдемо додому, будемо відпочивати або малювати картини. Ще не вирішила.
Нам же в H енд M.
H енд M?
Носки брать.
Промоціо, промоціо, промоціо. Все по одному євро. Так, ми приїхали додому. Давайте будемо робити разом з Зайкою розпаковку. Що ми сьогодні купили? Так, по-перше, ми купили два холсти ось таких розмірів. Зойку. Потім два ось такі мольберти, фарби. А я купила спробувати ось такий шампунь. Це якась нова лінійка проти пухнастості. Подивіться на це. Втік. Такі штучки. А, так, а це кондиціонер е, з цієї ж серії, як і шампунь. Також купили досить багато е, шкарпеток для дому. І не тільки для дому. Мені просто сподобався такий малюнок. <laughs> Смішний. Зараз будемо вже умиватись. Вмиваюся я зазвичай міцелярною водою. І це біодерма, а, така рожева. Вона для чутливої шкіри і взагалі для, для усіх типів шкір. Всім доброго ранку. Мені здається, що я вперше за місяць виспалась. Я б ще, звісно, кави б випила, і було б круто. Зараз будемо пити мою улюблену каву від twenty-five coffee roasters. Вона називається Уганда Другар. Ось так виглядає. Моя помічниця, як завжди, зі мною. Пахне просто неймовірно.
Зробити каву і вийти на вулицю, щоб насолодитись. Дуже смачно. А ще ми разом з twenty-five Coffee Roasters даруємо вам знижку в п'ятнадцять відсотків за промокодом Таланова п'ятнадцять. Блін, я дійсно раджу вам спробувати цю каву, тому що twenty-five Coffee Roasters а, є безліч а, кави на будь-який смак. І з цією приємною знижечкою буде ще вкусніша кава. Зараз ми будемо малювати картини. Ми будемо малювати по дві-три хвилини, а потім мінятися картинами і,
Один одному.
і будемо домальовувати картини один іншого.
Один іншому.
Одно.
Один одному.
О! І будемо домальовувати картини один одного. Це дуже буде цікаво. Ми домалювали наші картини. Давай. Раз, два, три. Ближче. Ось таке в нас вийшло. Можете самі подумати, що тут. Ну, як на мене, дуже навіть непогано. А ви що думаєте? Такий робочий день, дуже багато всього треба зробити, але не забуваємо виходити на вулицю, дихати повітрям, робити перерви між роботою і роботою.
Наш влог потрохи перетворяється в кулінарний влог. У нас сьогодні буде на вечерю печінка в вершковому соусі. Я взяла вже картоплю, щоб приготувати пюре. У мене ось така печінка, вона йде одразу з сердечками. До речі, цікавий факт про мене, що я тільки нещодавно навчилась користуватися цією штукою. Але все одно для мене поки що це досить незвично. І я не дуже швидко це роблю. Ну ось і все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте. До нових зустрічей!